Honey, I see you looking at me. I'm ready to go with you in.
Друзі, якщо вас цікавить багатофункціональний балансувальний верстат, маємо чудову пропозицію для вас. Це модель верстата Well Kraft 9900, що здатна працювати з колесами як вантажного транспорту, так і легкового. Для цього вона має велику комплектацію обширну, що складається з 5 конусів та 2 змінних планшайб для різних тип колес та різного розміру диску. У верстату зручне та зрозуміле керування, обирається режим роботи транспорту, міняється легковий або вантажний вибирається. Так, значить, у нас в даному випадку легковий. Всі параметри вводяться вручну. Балансувальний верстат оснащений пневматичним ліфтом, що значно полегшує підйом колеса. Він має окремий вологовідділювач і зручне керування. Верстат має високий рівень точності, мережа 220, здатен працювати в будь-якому гаражі. Якщо вас цікавить дана пропозиція, звертайтеся за замовленням. Ці товари є в наявності, ціна акційна, досить цікава.